Партнер проекту knauf.
Зацвітає перший раз через 7 років. Ця квітка. Ну, вона була зруйнована, це все, що від неї залишилося. Але, слава Богу, в цьому році вона вже почала цвісти. Все гарно.
Великий у вас сад був?
Ну, у нас рози там були всі цвіти, якби город у нас з другої половини там. Зараз прийдемо, я вам покажу. Це лаванду ось купила, посадила нову. Чекаємо, коли зацвіте. Тут у нас була дуже велика така пальма, здорова така. І коли ця гліцинія заплітала повністю, і пальма була здорова, така як ось. От тут такий як тунель получався, дуже гарно було, красиво. Але ж танком проїхали і нема, це що, одненько осталося.
Це наш город,
Так.
по якому вони їздили танками.
Оце танком як проїхали, знесли. І заїхали аж до наших родичів, оце сітки не було, вже вони зробили. Вони просто тут їздили кругом. Життя продовжується. Слава Богу, забор є вже. То ми півроку зовсім без забора жили, без вікон, півроку. Було страшне. Ну, зараз все добре. Я, Ірина, проживаю в місті Буча по вулиці Максима Ридзанича, 1А. Проживали до війни зі своєю сім'єю в будинку цьому, там, де ми зараз знаходимося. Все було добре, чоловік працював, брат працював, ну, все як завжди, жили звичайним життям. Та почалась війна, і ми змушені були тікати звідси. Чоловік з братом сказали, що запишуться до тероборони, їх повернули додому зразу, сказали, оружия немає. Вас сповістять, коли буде зброя, прийдете, получите, щоб захищати наше місто.
Ось 8 березня пройшов сніжок і вияснилось дуже яскраве сонечко. Мабуть, в честь того все-таки жіночого дня 8 березня. Врем'яночка, горить грубка, вариться картошечка. Відключили газ, тепер маємо так топити. Ось таке 8 березня у нас. Ой. Дякую за увагу. Всім хорошого дня. Ми переможемо.
Та так вони й не дочекалися тієї зброї. А ми тікали під обстрілами через Ірпінське місто. Тут, от, може, ви знаєте. Хлопці з тероборони прикривали нас, перевели через міст. І так ми добралися до Романовського моста. Звідти виїхали з Ірпеня і прибули на вокзал в Київ. А там уже сіли на перший потяг, який, де взагалі бачили, три потяга пропустили, бо народу було багато. Сіли і поїхали до знайомих на Закарпаття. Ось двері, бачите, що сталося. Закривали блокпост, ми приїхали, дверей тут не було. Вони їх просто познімали з завісів і закривали, прикривалися їми.
Внук знайшов аж там на вулиці.
Так, це все було зруйноване, забор. Це мамин будиночок, де вона проживала. Волонтери опять-таки поставили вікна, двері. Правда, треба міняти покриття на даху, тому що воно протікає і ось падають потолки всі.
Ну, це мій дім, це моя кімната, тут я жила. Але під час окупації мій дім розбомбили, можна сказати, вікна повибивали, двері, все непридатне до життя. Але ж літо, треба щось придумати, треба щось робити, тому що жити тут не можна.
Так, це будинок, батьківський будинок, в якому жив і проживав мій брат. Все розрушене, бачите, все треба міняти, сквозна діра десь з криші, де воно летіло тут. І двері попросідали, бо воно все понамокало. Це, що залишилось від шкафа. Місцеві мародери, які вивозили речі з будинку, не відкривали, просто виривали двері, щоб забрати щось. Ну, ось тепер все вирване, все знівечене. Ще одна кімната, яка теж зруйнована. Коли криша була побита, ще не замінена, у нас тікло все, воно все повідпадало, весь дощ лився просто в хату. Ось, волонтери ось замінили вікна нам, слава Богу, але ж ще потрібно багато чого. На нашому подвір'ї був блокпост, вони танком знесли забор і поставили ящики, познімали в людей і у нас всі двері з хат, і прикривали свій блокпост, ну, захищалися від пострілів, я думаю, так. Вбили собаку тут же ж, тут була собака, лайка в нас вбили, другу собаку застрелили в будинку в нашому, ще брат успів перезвонить мені десь числа 10-го, каже, ми раді були, що почули їх, ну, значить, все було добре, ми так сподівалися. Він каже, Іра, все у нас нормально, каже, тільки єдине, каже, зайшли в будинок і застрелили нашого підбуля. Ці російські військові, вони жили в нас на другому поверсі. Коли я сюди повернулася, то криша вся була, весь дом посічений, тобто в осколках. У нас осколок навіть прилетів з вулиці і залетів в хату.
От прийшли ми сюди 4 і 5 числа уже, і тут в будинок не можна було влізти, просто сміття було по коліна. Я не знаю, мародери чи російські військові. Ну, я думаю, скоріш за все, що мародери. Со шкафов все повитягували, всі речі, які їм треба були, вони забрали. А те, що їм не потрібне було, воно все тут лежало впереміжку з продуктами. Тут був жах. Стіни були всі побиті. Це вже нам роблять ремонт дівчина-волонтерка, яка допомагає нашій сім'ї. Це все благодаря їй, вона все зробила нам, бо тут все було знищене. Ось ванну нам уже зробили. Дуже вдячні цій дівчині, вона все якби оплатила. Люди ж допомагають і тут повністю все зробили. Ну, ще трошки там залишилось якісь маленькі деталі доробити, а так уже, слава Богу. Це другий поверх, там, де жили російські військові. Ось залетів осколок в будинок, прошив наскрізь, вилетів сюди і розбив розетку. Ну, це його витащили, бо він так і був там, торчав. Ось з міської ради нам виділили матраси. Хлопці тепер сплять на матрасах. Мама спить. Одну кровать ми викинули, бо вони ходили в туалет, а потім ногами взутими і походили все, то викинули, бо воно все було непригодне. Тут як протікав дощ, протекло, он, бачите, через дирки лилось сюди, он, я попозначала, де воно лилось. Ось о дирка. Воно осколки, які кришу пробили, попробивало, он маленькі дирочки. І воно все тут було, все лилося, але, слава Богу, нам замінили. Дах вже все добре. Син з першого дня теж побіг на Бучу, його теж повернули. І потім він в той же день, як почалась війна, побіг ще в Ірпінь. Там прийняли його в тероборону, він з першого дня захищав місто там. От, і коли вже була зачистка, наші хлопці зачистили наш цей куток, то син зайшов з хлопцями з тероборони і побачили в дворі батька, дядька і невідомого хлопця ще, який тікав з Ірпеня. От. Потім набрав мене, і 4 і 5 числа я вже приїхала сюди і побачила їх. Все у дворі.
Це на цьому місці лежав парень з Ірпеня, молодий, що теж вбили його. Далі отако тут от лежав зять, Ірин чоловік.
Тут чоловік мій лежав, а брат отам лежав.
А син мій отут лежав убитий.
Там, де якраз де голова, де був постріл в голову, от його забрали, і я вже з часом тоді, там було таке пятно від крові. І я подивилася і ще й знайшла кулю, якою його застрелили. Нам потрібні стройматеріали, дуже потрібні, тому що треба привести будинок мами до ладу, хоч би до зими успіть, щоб вона перейшла туди і якось, бо воно там все сиростю вже рік, більше року, і воно понамокало все, там криша теж тече, і треба перекривати, і, ну, то есть воно все рушиться, потолок падає, і, в общем, треба стройматеріали.
Цей потолок опав.
Ну, таке. Мародери з хати винесли все, всі речі, всю одежу, ну майже всю. І винесли кухню нову, яку ми з чоловіком купили, ще не успіли навіть її скласти, вона так в упаковках і була. Місцева влада допомогла нам, 2 куба дров привезли, і ми написали заяву на котел, бо мамин будиночок не палюється, нема опалювання. Нам привезли булер'ян, ну, до якого ще треба труби купити, бо його ж треба якось підключити, його встановити, ще труби треба докупляти.
Щоб встановити, треба труби. Я на свою пенсію нічого не можу зробити. Щоб зробити, підняти ці всі подбити потолки, треба людей нанімати, треба купити якийсь стройматеріал, треба платити.
Це треба платити.
У мене коштів немає, ми вдвох осталися. Залишилися вдвох.
Да, треба чоловіча сила, а чоловіків вже немає.
Чоловіча сила треба.
Ось так. Ось так і живемо.
Партнер проекту knauf.